Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами додаємо і віднімаємо число три. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Ви вже опанували способи додавання і віднімання числа два. Проте треба рухатись далі. Тож здогадайтеся, яке число ви сьогодні будете додавати і віднімати. Здогадалися? Це число три. Я говорю вам способи, тому що число можна додавати і віднімати двома способами. Починаємо наш урок із математичної гри «Веселі санчата». Допоможіть дівчинці з'їхати на гринджолах з гірки. Розв'яжіть правильно математичні вирази. Отже, до нуля додати два дорівнює два. Від дев'яти відняти два – сім. Від семи відняти два – п'ять. До восьми додати два – десять. До шести додати два – вісім. І від восьми відняти два – шість. Молодці! Будьте уважні, для вашої уваги задача. Мчаться на санчатах шестеро малят. Двоє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? Якщо всіх дітей шестеро, а дві дівчинки, то решта, а решта те, що залишилося, це хлопчики. Пригадуємо, як знаходимо число, яке залишається. Який математичний вираз ви склали? Від шести відняти два дорівнює чотири. Молодці! Приготуйте свої зошити або аркуші в клітиночку. Пригадаємо, як ми працюємо в зошитах, правила посадки під час письма і правила тримання олівця. Пригадали? Тож відступіть чотири клітиночки від попередньої роботи, напишіть каліграфічно число, яке більше, ніж чотири на два.
Пригадайте, яку дію ви використовуєте, щоб збільшити. Порахували? Це число шість. Тож пропишіть каліграфічно цифру шість, цілий рядок. Не забудьте оцінити свою роботу. Якщо вам сподобалось, як ви попрацювали, намалюйте за полями смайлика. Ми продовжуємо наш урок. Давайте пригадаємо, які арифметичні дії ви вже знаєте. Це додавання і віднімання. Яку дію слід виконати, щоб стало більше або щоб одержати те саме число? Щоб стало більше, ми з вами використовуємо дію додавання. А в якому випадку при додаванні ми отримуємо те саме число? Правильно, коли ми до числа додаємо нуль. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб стало менше або щоб одержати те саме число? Ви знаєте, щоб число стало менше, ми віднімаємо. У якому випадку при відніманні ми одержимо те саме число? І ви знаєте, що якщо ми віднімаємо від числа нуль, то число не зміниться, воно буде те саме. За допомогою якого знаку записують вираз сума? Це знак додавання. А за допомогою якого знаку записують вираз різниця? Це віднімання. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Ви знаєте, що це дія віднімання. Як одержати перший доданок? Щоб одержати перший доданок, ми від суми віднімали другий доданок. А щоб одержати другий доданок, ми від суми віднімали перший доданок. Розгляньте малюнки. За допомогою малюнків і за допомогою математичних виразів у клітинках запишіть, скільки стало фруктів.
Поєднайте вираз із малюнком. шість зменшити на один. Зменшити, отже, відняти. Знайшли. Від шести відняти один. Це мова йде про грибочки. Тож скільки ви отримали? Щоб зменшити, треба відняти. Значить, отримали п'ять. п'ять збільшити на два. Це мова йде про листочки. Щоб збільшити на два, ми повинні з вами додати два. Отже, п'ять плюс два дорівнює сім. чотири зменшити на три. Зменшити – це значить відняти. Це мова йде про бурячки. Отже, від чотирьох відняти три залишається один. Молодці. Розв'яжіть математичні вирази, користуючись схемами. Працюємо усно разом. До шести додати два. Ми отримаємо вісім. До восьми додати один дорівнює дев'ять. Від дев'яти ми повинні відняти один, а потім два. Від дев'яти відняли один, отримали вісім, а від восьми відняли два, отримали шість. Від трьох ми віднімемо два і один. Віднімаємо поступово. Від трьох ми відняли два, отримали один. І від одного відняли один, дорівнює нуль. До трьох додати два і додати два. Ми до трьох додали два, отримали п'ять, а потім додали ще два, отримали сім. Чи звернули ви увагу, чому саме такі числа ми з вами додавали і віднімали? Що означає два і один або один і два?
Ми продовжуємо працювати. У кожній парі виразів усно знайдіть значення першого, а потім завершіть розв'язання математичного виразу. Отже, до семи додати один і додати два. До семи додати один ми отримали вісім, і до восьми додали два, отримали десять. один і два – це складові числа три. Отже, ми можемо зразу сказати, що до семи додати три дорівнює десять. Від дев'яти ми віднімаємо один і віднімаємо два. Виконуємо дії поступово. Від дев'яти ми відняли один, отримали вісім, а від восьми ми відняли два, отримали шість. один і два – це складові числа три. Якщо ми віднімали і один, і два, це означає, що ми відняли число три. Отже, від дев'яти відняти три дорівнює шести. Тож запам'ятаємо, що число три складається з двох і одного або з одного і двох. Щоб додати три, ми можемо розкласти на зручні доданки на два і один. Спочатку додаємо два, потім додаємо один. Або ми можемо розкласти на доданки один і два. Тому спочатку додамо один, а потім додамо ще два. Щоб відняти число три, ми будемо поступово віднімати спочатку один, а потім два. Або, якщо ми використовуємо склад два і один, спочатку віднімемо два, а потім віднімемо один. Користуючись цими знаннями, виконуватимемо з вами математичні вирази. А поки що відпочинемо.
Ми продовжуємо наш урок. Пригадаємо числовий промінь. На ньому розташовуються числа натурального ряду. Пригадали, що таке натуральний ряд чисел? Це числа від одного і до безкінечності. нуль не є натуральним числом, нуль – це початок числового променя. Отже, давайте з вами подумаємо і розглянемо, як до числа чотири ми додавали число три. Ми розклали число три на два доданки два і один. Щоб до числа чотири додати два, ми проходимо дві цифри. Це буде число шість. А потім ми проходимо ще одну цифру, робимо один крок вперед і зупиняємося на цифрі сім. Отже, до чотирьох додати три дорівнює семи. Розглянемо за допомогою числового променя, як від десяти відняти три. три ми розклали на два зручних доданки два і один. Спочатку ми від десяти віднімемо число два. Це значить, ми зробимо назад два кроки. Ми зупинилися на цифрі вісім. А тепер ми повинні відняти ще число один. Отже, від восьми ми повинні зробити крок назад і зупиняємося на числі сім. Отже, ці математичні вирази можна вирішувати за допомогою числового променя.
Давайте з вами розглянемо, як до числа чотири додати три, якщо ми три розкладаємо на один і два. Спочатку ми робимо крок один вперед, тому що додаємо цифру один. Це буде число п'ять. А потім ми повинні зробити два кроки, пройти дві цифри вперед. Ми зупинилися на цифрі сім. Отже, до п'яти додати два дорівнює сім. Розглянемо, коли ми від десяти віднімаємо три. Якщо три розкладаємо на один і два. Спочатку ми від десяти віднімаємо перший доданок один, тобто робимо один крок назад. Ми зупинилися на числі дев'ять. Тепер ми з вами від числа, що отримали, віднімемо другий доданок, це число два. Від дев'яти назад ми проходимо два кроки і зупиняємося на цифрі сім. Отже, від дев'яти відняти два дорівнює семи. Попрацюємо в зошиті разом. Запишіть, відступивши одну клітиночку від попередньої цифри, до шести додати три. Дорівнює. Число три ми з вами розкладемо, показуємо олівцем, що ми число три розкладаємо на два зручних доданки один і два. Спочатку до числа шість, ось ми його записали, додаємо перший доданок один. Записали. І нам потрібно потім ще додати другий доданок, це число два. У вашому зошиті записано до шести додати один і додати два. Рахуємо поступово. До шести додати один ми отримали число сім, а потім до числа сім потрібно додати ще число два. І отримаємо дев'ять. Від цифри один відступіть клітиночку вниз і підіть на початок рядочка, записуємо ще раз математичний вираз. До шести додати три. Дорівнює. В цьому випадку ми три розкладемо на доданки два і один.
До шести додамо два, а потім додамо один. Саме такий вираз ви записали в зошиті. Обчислюємо. До шести додати два. Ми отримали вісім. І тепер до восьми треба додати один, отримаємо дев'ять. Ви бачите, що ви можете обирати зручний для вас спосіб обчислення або використовуючи склад числа три, що це один і два, або використовуючи склад два і один. Відступаємо від цифри два клітиночку вниз, записуємо наступний математичний вираз. Від шести ми віднімемо три. Дорівнює. три ми розкладаємо на доданки один і два. Від шести ми віднімемо перший доданок один, а потім віднімемо другий доданок два. Отже, ви записали від шести відняти один і відняти два. Від шести відняти один ми отримали п'ять і віднімаємо два. Дорівнює трьом. Інший спосіб три ми розклали на доданки два і один. Від шести ми повинні відняти першу, перший доданок два, а потім відняти другий доданок один. Від шести відняти два ми отримали чотири і відняти один отримали три. Результат ми пригадаємо, що під час віднімання результат називається різниця, то ви помітили, що різниця буде однакова, незалежно від того, який склад числа три ви обираєте для обчислення. Розгляньте малюночок, порахуйте, скільки червоних гудзиків ви бачите. Чотири гудзики. А скільки зелених гудзиків? Шість. Отже, червоних гудзиків чотири, зелених гудзиків шість. Погляньте на схему до цієї задачі і подумайте, що за запитання ми ставимо до цієї схеми.
Якщо ми бачимо однакові частинки в двох відрізках, які відображають кількість гудзиків, і ми бачимо зайву частинку, і тут стоїть знак питання, то ми додаємо питання, наскільки червоних гудзиків менше, ніж зелених, або наскільки зелених гудзиків, а їх шість, більше, ніж червоних гудзиків чотири. Пригадаємо, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше від іншого, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Запишіть цей математичний вираз в своєму зошиті. Отримаємо два. Отже, на два гудзики червоних менше, ніж зелених, або на два зелених гудзики більше, ніж червоних. То про що ж ви дізналися на уроці? Ви дізналися, що цифру три можна додавати і віднімати двома способами, розклавши на зручні доданки. три – це два і один або один і два. Що означає на один більше? Це значить, ми з вами збільшуємо кількість, тобто додаємо. Тож, якою арифметичною дією ми дізнаємось про число, яке на кілька одиниць більше за дане? Ми використовуємо додавання. Що означає на один менше? Це означає, що зменшується кількість предметів, ми вилучаємо. А якою арифметичною дією ми дізнаємося про це число? Дією віднімання. Що ви повторили сьогодні на уроці? Склад числа три і як працювати із числовим променем. А також ми з вами пригадали, що таке натуральні числа і як знаходити, як порівнювати, наскільки один предмет більше або менше від іншого. Тож наш урок завершено. Оберіть цеглинку Лего, яке відповідає вашому вашій роботі на уроці. Зелена цеглинка – мені під силу всі завдання. Жовта цеглинка – все було легко та просто. Помаранчева цеглинка – було складно. І синя цеглинка – мені потрібна допомога. Сподіваюсь, що цей новий матеріал у вас не викликав ніяких складнощів. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання і зустрінемося з вами на наступному уроці.